Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря двадцять сьоме лютого дві тисячі шістнадцятого року, субота. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю преподобного Авксентія. Преподобний Авксентій за походженням сирієць служив при дворі імператора Теодосія Молодшого. Святий Авксентій прийняв сан пресвітера, а потім і чернечий постриг. Після цього, віддалившись у Витанію, він знайшов відлюдне місце на горі Оксія, недалеко від Халкидону. У чотириста п'ятдесят першому році святий Авксентій був покликаний на Четвертий Вселенський собор в Халкидоні, де і прославився тим, що викрив Євтихієву і Несторієву єресі. Великий знавець Святого Письма святий Авксентій легко осоромлював тих, хто вступав з ним у суперечку. Після закінчення собору святий Авксентій знов повернувся у свою відокремлену келью на горі. Преподобний Авксентій уснув приблизно чотириста сімдесятого року, залишивши після себе учнів і заснувавши багато монастирів. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Луки з двадцятої та двадцять першої глави, де є наступні слова. І коли увесь народ слухав, він сказав своїм учням: «Остерігайтеся книжників, що ходять залюбки в довгих шатах, люблять вітання на майданах, перші сидження в синагогах та перші місця на бенкетах, що поїдають доми вдовиць і довго моляться для виду. А вони приймуть строгіше осудження». Підвівши очі, Ісус побачив, як заможні кидали свої дари до скарбнички. Побачив він також і вдову убогу, що кидала туди дві лепти, і сказав: «Істинно кажу вам, що ця бідна вдова кинула більш від усіх. Вони вкинули як дар Божий з їхньої надвижки. Вона ж з убоства свого поклала весь свій прожиток, який мала». Напевно, ви неодноразово чули звинувачення в бік церкви та священнослужителів, мовляв, їхня поведінка не додає їм честі, а все, що у церкві твориться останніми часами, осквернює її. Як людина церкви не можу не погодитися до певної міри з такими думками. Звісно, що злий приклад подає не найкращі плоди. Однак запитаймо себе, чому ми сприяємо такій негативній оцінці. Адже як члени церкви, чи бажаємо, щоб вона залишалася такою? Хтось скаже, а що я можу один змінити? Тоді згадайте євангельську вдову, яка, вкинувши лише дві лепти, вкинула найбільше від усіх. Тож і ваші дві лепти добра багато чого вартують в очах Бога. Будьте певні.
Противник, що розкриває ваші помилки, набагато корисніший, ніж друг, що приховує їх. Леонардо да Вінчі.
Благословення Господня на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і навіки вічні.